Дональд Трамп оголосив, що призначить начальником Офісу у справах віросповідань в Білому домі жінку-пастора Полу Вайт. Як повідомляється на офіційному сайті самої Вайт, ця ініціатива, оприлюднена президентом Дональдом Трампом на молитовному сніданку 6 лютого, спрямована на боротьбу з антихристиянськими упередженнями у федеральних відомствах і сприяння релігійної свободи по всій країні. Офіс працюватиме разом з новою робочою групою під керівництвом генерального прокурора для боротьби з дискримінацією християн у федеральних установах, таких як Міністерство юстиції, Служба внутрішніх доходів, Федеральне бюро розслідування і так далі. І що вона зазначає, що її лідерство підкреслює непохитну відданість і сприянню релігійним ініціативам і забезпеченню дотримання релігійних свобод по всій країні. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на території Здорового Глузду. В цьому форматі ми з вами дивимося на різні новини і даємо їм аналітику. Підпишіться, підтримайте канал, давайте поговоримо про це більш докладніше. Як тільки Дональд Трамп це зробив, зразу з'явилися противники. Ну, куди ж без цього? І противниками, звичайно, є два табори. Перший табір – це люди, які займають крайню антихристиянську позицію, тобто, в першу чергу, це представники ЛГБТ-спільноти, представники світських різних атеїстичних організацій. Чому? Тому що вони кажуть, що це порушення принципу відокремлення церкви від держави. Відповідно, атеїстичні та світські організації висловлюють занепокоєння, що призначення релігійного лідера на державну посаду може призвести до змішування релігійних переконань з державною політикою. Ну, нібито люди, які раніше займали посади, не мають якихось релігійних переконань. Далі, анті-ЛГБТ позиція Поли Вайт, вона відома, вона має тверді консервативні переконання в цій області, принаймні, вони і представники ЛГБТ-спільноти бояться її впливу на політику, тому що це може призвести до того, що ну, вони будуть мати утиски. Але ми бачимо, що Дональд Трамп вже веде певну боротьбу з цими всіма речами. Далі, деякі вважають, що це загроза релігійній свободі та плюралізму, що нібито інші нехристиянські культи, тобто мусульмани або індуїсти, що вони можуть терпіти певне гоніння, так, от, або зневагу, напевно, призвести до упередженого ставлення до інших вірувань і так далі. Ну і ще один момент, що її критикують вже представники церкви, такі фундаменталісти або консервативні віруючі, за те, що вона проголошує або проповідує теорію процвітання. Вона є яскравим представником теорії процвітання. Ось, і вважають, що вона може зловживати якимись там, скажімо, фінансами, тому що її закидували, ми трошки пізніше поговоримо, неодноразово закидували зловживання фінансами.
І також вважають, що вона може впливати на освітню систему, що будуть просовуватися релігійні програми в державних, значить, закладах. Також є боротьба, як я вже говорив, зі сторони консервативних прихильників консервативного християнства. Це є критика її теорії процвітання, що вона проголошує, що люди мають бути здоровими, благословенними, успішними і так далі. Тобто, ну, ви розумієте, всі оці, ну, я також впевнений, що це є певні крайнощі, ось, але це не є гріхом, принаймні таким, можливо, відхиленням. Ну, окей, давайте далі. Їй закидують численні фінансові нібито скандали, також зловживання фінансами, як я вже говорив, і непрозорість використання фінансів. А ще, що вона дуже заангажована, тому що вона, ну, підтримує Дональда Трампа вже роки, і вона є його яскравою прихильницею, і нібито, значить, людям, які мають інші переконання або іншу точку зору, або не є яскравими прихильниками, ну, так званими трампістами або прихильниками МАГА, їм нібито може бути некомфортно. Давайте ще про дещо поговоримо. Давайте ще дещо поговоримо. Хто ж така Пола Вайт? Давайте спочатку поговоримо про Полу Вайт, а потім поговоримо про позицію Байдена. Отже, Пола Мішель Вайт на сьогоднішній день в Сполучених Штатах є однією з найвідоміших телеєвангелисток. Дехто вважає її ученицею Тіді Джейкса, такого чорного проповідника. І Пола Вайт мала насправді дуже складне життя. Вона пройшла шлях від бідного, там, майже жебрацького там дитинства до, вже ми бачимо, радниці президента, тобто, ну, досить високий пост. Її життя – це поєднання розчарування, віри, успіху, скандалів, різні суперечливі рішення. Значить, народилася 20 квітня 66-го року в містечку Тупело, штат Міссісіпі. І коли їй було 5 років, батьки розлучаються, і родина переїжджає до штату Вашингтон. Вона часто згадує про своє злиденне дитинство, сексуальне насильство в ранньому віці та емоційні травми. Її батько наклав на себе руки, коли їй було 9. А в 18 років вона приходить до віри, кається або приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і говорить з її слів, що Господь особисто говорив до неї. Далі. Вона була тричі одружена. Перший її чоловік Дін Найт, з яким вона одружилася ще в молодому віці. Від цього шлюбу в неї є син на ім'я Бредлі. Потім вона одружується з іншим чоловіком, з цим, відповідно, розлучається, одружується з Ренді Уайтом, прізвище якого вона зараз носить. І вона засновує церкву в Тампі, Флорида. Пара одружилася в 90-му році і розлучилася в 2007 році, тобто прожили разом 17 років. В 2015 році вона одружується третій раз на клавішнику гурту Journey, звати Джонатан Кейн. І вона, відповідно, тричі одружена. Далі, в 2007 році їй закидував сенатор Чак Грейслі, ініціював розслідування щодо фінансової діяльності кількох телеєвангелістів, включаючи і Полу Вайт. Там було багатьом закиди. У 2010 році в неї був скандал. Цей скандал вийшов в газетах. Її побачили, як вона виходила з готелю за ручку із Бенні Хіном, друзі. Це було в Римі, їх там зазняли. Розповсюдилися чутки про їхній роман, і обидва заперечували, значить, свої зв'язки спільні. Також її постійно звинувачують за Євангеліє процвітання, тому що вона досить, ну, скажімо так, сильно проштовхує ці ідеї і має сильні переконання стосовно Євангелія процвітання.
And strike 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 until you have victory. For every enemy that is aligned against you, let there be that we would strike the ground, for you will give us victory, God. I hear a sound of abundance of rain. I hear a sound of victory. I hear a sound of shouting and singing. I hear a sound of victory. I hear a sound of an abundance of rain. I hear a sound of victory. I hear a sound of an abundance of rain. I hear a sound of victory. The Lord says it is done. The Lord says it is done. The Lord says it is done. For I hear victory, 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 victory in the quarters of heaven. In the quarters of heaven, victory, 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 victory. For angels are being released right now. Angels are being dispatched right now. Hamanda aka ata raka teda baka sanda ata ambo osa kata rite eke banda ata rike didi ashata. For angels have even dispatched.
Далі. Багато скандалів було за непрозорість фінансів, звинувачення в використанні пожертвувань на особисті потреби, включаючи розкішний спосіб життя. Далі експлуатація віруючих, це все в світських ЗМІ є, критика та заклик до пожертвувань з обіцянками божественного благословіння. Ну і, значить, ЗМІ звинувачують її в тому, що вона використовувала ці фінанси. Ну, друзі, всі сьогодні засоби масової інформації, громадські організації, всі існують на донати, на пожертвування. Тоді можна звинуватити абсолютно всіх. Що саме цікаво, що коли було розслідування, то яке ініційоване було сенатором, тобто ви розумієте, наскільки високий рівень був розслідування, вони не знайшли ніяких фінансових махінацій, не знайшли ніякого зловживання. Ось, і Якби питання було закрите. Далі її звинувачують в тому, що вона дуже емоційно проповідує. Ну, вона насправді така досить емоційна жіночка. І те, що вона закликала, що всі, хто противиться Дональду Трампу, значить, вони противляться Богові, і також вона закликала до аборту всіх сатанинських планів, і тут теж були неоднозначна, значить, реакція стосовно її проповіді. Давайте поговоримо про її зв'язок із Дональдом Трампом. Вони познайомилися в 2002 році, коли Дональд Трамп дивився телевізор і побачив одну із її проповідей і назвав її своїм улюбленим пастором. Він стверджує, а чи вона стверджує, я зараз не можу розібратися толком, але сам факт такий, що є інформація, що Дональд Трамп приходить до покаяння чи прямо через її проповідь, чи при особистому якомусь там спілкуванні, молитві. Ну, одним словом, він її називає улюбленим пастором, і вони починають підтримувати певний зв'язок, і вона стає духовною радницею його в 16-му році. Тобто весь цей час він сидів, слухав проповіді, чи якимсь чином там, не знаю. Але вона в 16-му році стає духовною радницею, і в 19-му році, коли була оця передвиборча кампанія, то вона сказала, що кожна людина, яка протистоїть Трампу, протистоїть Богові. Тобто, ну, що Трамп є помазаник. З 16-го року вона, як я вже казав, є консультантом і радницею його. Вона є першою жінкою, яка виголосила молитву на інаугурації Дональда Трампа. Це було в 17-му році. І в 19-му році він вже її призначав спеціальним радником з ініціативи «Віра та можливості» в управлінні зв'язків з громадськістю. Тобто вона вже має певний досвід роботи в Білому домі. Ну і, відповідно, в 20-му році вона знову ж підтримує його передвиборчу кампанію. На наступний термін, коли він голосував. Давайте ще один момент поговоримо. Коли зараз закидують Трампу про те, що він тут оголосив, чому написано, що інквізиція, тому що деякі вже починають називати Трампа, що він заснував інквізицію, що Пола Вайт є інквізитором і так далі, і що він, значить, зловживає своїм положенням, використовуючи це для проштовхування певних ідей, зокрема християнських ідей. Але якщо ми подивимося попередню адміністрацію Байдена, то я думаю, що більшість із вас вже знає про те, що Трамп закрив таку організацію, чи принаймні призупинив її діяльність USAID, так, яка витрачала мільярди доларів. Зараз я не буду вам називати ці цифри, вони є в інтернеті, там зараз іде розслідування, я думаю, що ще більше вспливе. Але мільярди доларів використовуватися там на якісь презервативи в якусь там певну країну. Вони витрачали гроші на Сомалі, на Конго, на Пакистан, на Колумбію, Газу, Афганістан і так далі. На Україну, до речі, також використовувалися фінанси, офіційно десь майже 23 мільярди доларів. Більшість цих грошей в Україну приходили у вигляді певних грантів, і дуже багато цих грошей йшли на ліві ЗМІ, на підтримку ЛГБТ різної спільноти, на ЛГБТ, на підтримку продукції цієї і так далі. До речі, у всіх оцих країнах, про які я вище сказав, також підтримувалася, значить, пропаганда оцих от всяких штук, друкувалися книги. І коли вони говорять, що витрачалися кошти на освіту, то освіта це було, значить, просвітництво стосовно оцих от речей, що хлопчик може жити з хлопчиком, ну і так далі. Друкувалися книжки, розказувалися казочки, знімалися різні фільми, мультики і так далі. І те, що ми бачимо, що адміністрація, попередня адміністрація Америки так само використовувала свою позицію, свою владу і кошти для того, щоб просовувати певні інтереси антихристиянські. Хоча Байден, він позиціонував себе як ніби християнин, але я вже знімав відео про те, що в останній день свого президентства Байден стає масоном, що є взагалі несуміжним з християнством. Ні один християнський нормальний служитель, пастор, теолог не визнає, що масон може бути християнином, тому що масони не вірять в Бога, в Яхве і в Ісуса Христа. Тобто він взагалі не може бути ні масоном, ні фактично ні юдеєм. Але давайте ще раз. Ті, хто сьогодні закидують Трампу, що він нібито буде використовувати свою посаду і своїх радників для того, щоб просовувати християнські цінності, його попередники просовували нехристиянські цінності і речі, які руйнували, тобто психіку людей, пропагували різні збочення, різні, використовували ці фінанси для різних програм, для того, щоб діти чи юнаки, підлітки вже з дитинства починали приймати якусь певну гормональну програму. Ось. І я думаю, що ми ще побачимо, скільки було витрачено. Якщо на Україну витратили вони за останні чи за рік, чи за два 23 мільярди, друзі, уявіть собі, просто це страшні кошти. І більшість цих коштів це просто були якісь там YouTube-канали, музичні різні гурти, тусовки і так далі. До речі, підпишіться канал, підтримайте, можете підтримати, тому що я не отримую допомоги ні з Сполучених Штатів, ні з Офісу президента, ні навіть з церкви, тому що я вирішив, що канал я буду вести виключно за свої фінанси або за ту підтримку, яку ви мені даєте. Друзі. Отже, аборти фінансувалися, далі, ну, ЛГБТ, я вже казав, паради, Призначалися посадовці з прогресивними поглядами. До речі, вони фінансували навіть в деяких урядах програми для того, щоб йшли нетрадиційні от люди саме в уряди в деякі країни. Тому і закидується зараз оце от втручання, політичне втручання. Отже, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо, що президент Трамп назначає людину, яка має християнські переконання. Ви можете закидувати Полі Уайт інші моменти, але вона є серйозним захисником християнських цінностей, принаймні фундаментальних біблійних цінностей. Далі, вона є серйозним захисником Ізраїля. Вона входить, десь я собі відзначив, вона входить в 50 кращих християнських союзників Ізраїля, тому що вона досить сильно підтримує Ізраїль. І також після агресії в 22-му році вона виступила ініціатором надання допомоги українцям, які постраждали в війні. Вони збирали кошти, вони збирали різні там набори і допомагали 2 мільйонам людей, принаймні, ну от такі є дані, ну, наскільки я зрозумів, можливо, я щось помиляюся в цифрах, ну, принаймні вона допомагала українцям, українським біженцям і підтримує стосунки з українською церквою. Давайте підведемо певні підсумки, друзі. Дивіться, що говорить нам Слово Боже, що книга Приповісток 11.14. Народ падає з браку розумного приводу, при численності ж радників спасіння буває. Чим більше радників, і ми бачимо, що біля Дональда Трампа є досить цікаві особистості, такі як Маск або там інші, але принаймні він оточує себе віруючими людьми, які мають певну християнську позицію, і ми сподіваємося, що буде спасіння. Давайте ще один момент. Ламаються задуми з браку поради, при чисельності ж радників сповняться. Ну і 25.5 ще вам нагадаю. Коли віддалити безбожного сперед обличчя царевого, то справедливістю міцно поставиться трон його. Сподіваємося, що Пола Вайт відіграє хорошу роль, правильну роль біля президента Дональда Трампа. Хотілося б, щоб і українська влада також наблизила якихось пасторів до себе і почула в кінці кінців той голос, який сьогодні лунає будь-де з засобів масової інформації, з YouTube-каналів, тільки ми його не бачимо в Офісі президента і в Верховній Раді, тобто голос церкви, живої, здорової церкви. Друзі, бережіть себе, як я вже казав, підтримуйте канал, поділіться цими думками з іншими людьми. Благодаті всім, бережіть себе.